Серьезно. Не, ну у нас в Израиле так мы любим тебя смотреть.
Спасибо вам. Спасибо вам, ваша підтримка, знаєте, теж.
Я тебе хочу сказать, если бы меня так поддерживали, как тебя, я бы уже работал бы на немецкой фирме порностудии.
Спасибо вам велике, спасибо.
Да. Счастье. Это счастье наше. Светуля, я вот клянусь, ты прекрасный человек, ты прекрасный производитель, ты прекрасный продавец, прекрасная хозяйка. Я могу сказать очень многое.
<laughs> Спасибо. А мені, знаєте, як приємно слухати?
Но я говорю правду от сердца.
Спасибо. <laughs> Де воно? <laughs> Де то серце?
И что я вам должен?
І що ми вам должні?
1400.
Квіточка. <laughs>
1400.
Я лучше пойду на панель. Серьезно.
А щось вкусняшки такі дасть.
Дорогого. Где тут 300?
Іди до мене, дивися. Раз.
Ну,
Дивись же, раз, два,
ого.
три. Та ну як це все?
Ого.
Ну як це все? Та не все.
Светуля, когда вы к нам приедете?
А. Ну приїдемо, скоро приїдемо.
У нас уже опять новинка.
<laughs>
Золотой сет. Золотая сакура сет.
Золотая сакура — це що?
Наш новый сет.
Дівчатка, я вам хочу сказати, що тут ось коли жде, от дивись, що треба, коли ждеш гостей.
Один из лучших сетов.
Що, Олежик, Олежик, секунда, зайчик.
Главное, хорошее настроение.
Дивіться, коли ждеш гостей, думаєш, бо що ж бігом мені зробити? Алло, добрий день, хочу золотий, що це?
Золотая сакура сет.
Боже, золота сакура, Леся, іди сюди, диви цю сакуру.
С сусальным золотом.
Ну ти що, серйозно, диви? Сусальне золото, дівчатка, ну дивіться, ікра щуча, ікра баклажана, ікра заморська, ну є все. А ці цвіточки ж вони їдяться, да, оце?
Да, все кушается.
А я ж не знала. А я ні, я хочу таку, Лесь, стой, дивися. Ну, похожа на дівчинку сакуру. Я взагалі похожа на дівчинку загадку.
За вушко.
Та де ж за вушко воно впаде? У мене вушка каплавушки, вони впадуть. Трошки не впадуть. Каплавушки вушка. Така леді, яка шикарна леді тобі дісталася, а я тобі. Синочка, я артистка, ти не дивися на тьотю. Танюш, а дивися, а тако гарненько?
Чіпила?
А ну, є?
Впало.
В смысле впав?
На плечі.
Щас, я все одно з ним що. Щас.
Візьми той другий.
А я його з'їм.
О, це за вушко поставиться, там є хвостик.
Він точно їсться.
Да.
А що за цвіток? Він гіркий. Може, не набрехали?
Не-не-не, это все оно делать съедобное цветы.
Цвіти съедобні. Ну, якщо що, вони, золотинка не съедобна, я надеюсь. Чи сусальна їсти теж?
Сусальные.
Получається, тут все їсться, і ця коробка їсться.
Нет, коробка нет.
Дівчатка, подожди сейчас.
А это нет.
О. А?
О, диви, як гарно.
Дівчатка, дивіться, що є. Так, це як?
Сакура сак. Золотая сакура.
Дівчатка, золота сакура, накривай. Тільки знаєте, що мені мої невістки руки не треба давати, тому що ви коли принесли букет, то знаєте, як ми його їли?
Бывает.
Я вам ще розказала, давай камеру, давай, дивіться. Відкриваємо холодильник, він падає. І ми легким движенням збираємося і таку рукою їмо. Такого ще сет не було. Лесь, я, звісно, вибачаюсь, ти у мене хороша жінка, але я забираю. Так, я вас слухаю, там ще щось, Лесь.
А это новинка. Это наши чипсы фирменные.
Ой, це новинка, чіпси фірмі. Слухайте, я не знаю, у вас.
Суши-чипсы.
Це що таке? Це ж не їсться, це коровка. То, напевно, салфетки, Лесь.
Ой, диви, яке там гарне.
Я зараз, ну, не трогай, я тебе прошу дуже, не трогай нічого, зайчик. Не трогай. Чуєте, ви тоді, коли принесли пшикалку, чую, я тоді Альбінка взяла, вона хотіла,
Альбінка думала, що духи.
Попшикаться, да.
думала, духи. Я серйозно, я чуть не впала. Так, а це що таке? Боже, чіпси.
Чіпси.
Это чипсы, суши-чипсы.
Дівчатка, я вам хочу сказати, дивися, Леся, ти сразу давав такий телефон. Дівчатка, дивіться, телефон тут є, але я в будь-якому випадку лишу ссылку. Це дійсно вкусно, це дійсно необично. Ви понимаєте, да, ви його кожен день не будете їсти. Але коли время від времени хочете щось вкусно поїсти, ви заказали цей цвіток, він їсться. Я його, звісно, з'їла. Він точно їсться.
Да, точно.
А якщо ваші дівчатка зараз дивляться і сміються, уточняли?
Я уточнял у них, да.
Ну, карна леді, тарара-та. Ну що, якщо я з'їла цвіток і він несъедобний, то що може бути? 9 днів, 40 днів, полгода, год і забула.
Алло, Наталья Николаевна.
Не, Светуля, не надо, там, не надо, не надо.
Ні, все нормально. Та, я шуткую. Алло, Наталья Николаевна, я з'їла цвіточок, що таке? Вона така: Світуль, да он же съедобний, ви розумієте. Дівчатка, ні, ну ви знаєте, ж ми трошки пошуткувати любимо, все. Но я хочу сказати, що це дійсно вкусно. Тому що воно все таке необичне. І замовили, і швидко привезли, доставка додому, там і суші, і до суші. Одним словом, ми зараз будемо ще робити розпаковочку, я вам більше розкажу. Тільки тобі в руки не дам нічого, Леся, тому що буду їсти з землі вже. Уже не в холодильнику, а з землі. Хоча земля нас кормить. Раніше як ми ходили, кавуни крали? Ходили, кавуни крали, їла з землі. Саш, крав кавуни, так?
Мы тоже, да.
Чуєш, ідемо з клуба, такі нарядні, все, йдемо на город, клубника, кавуни об коліно вдарила, рукою згребла, потім доїла ме, і все було в житті. Так що
Мы с товарищем ехали, с Сергеем Петровым.
нормально? Тоже були діла, да?
Нормально натырили, да.
Що ми тільки не тирили в цьому житті, да, Саш? Слухайте, ну а що робити?
А что делать?
Ну а що, чуєш? <laughs> Що ми тільки не тирили? Ні, ну я нікого нічого не крала. Я кавуни крала, клубнику крала у людей, сусідів, потім мамі приходили, говорили.
Після слів я нічого не тирила, остальне не важно.
Я бізнес-вумен, бізнес-леді, да. І що ви желаєте? Кажіть, будь ласка, бо в мене ж. Заходіть. Квіточка, давайте. Заходіть к нам на огонёк. Де Аліна? Іди сюди. Давай, квіточка, давай. Палочок нема. Откривайте, доця, відкривай, давай, бери оці, давай. Дівчатка, значить, дивіться, зараз будемо пробувати цю вкуснятинку, да. Квіточка, давай беремо руками, хто чого, я беру ось ручкою, давайте, дівчатка. Беріть, давайте. А ну, Алінка, давай. Дівчатка, дуже вкусно. А ну, квіточка.
Ой, добре. На, зайчик.
Костянка, давай. Олеж, Олежуля, давай.
Да, сейчас, все, у меня очередь тоже дойдет.
Давай. Так, Костянка, а ну. Аліночка, давай.
Да, сейчас.
Дівчатка, вони дуже вкусні, правда.
Ну,
М.
Аліночка, давайте.
Я все, я уже тут. Смотри, какая красота.
Давайте. Аліжуля, давай, що ти там заховався? Давай. Рукавичка, у нас, я вам кажу, рукавичка. Леся?
Уже такое красивое.
Давай, иди. Кстати, оце їсти, я цей цвіток вже їла. Ні, воно дуже. А ну, Алінка, давай скажи, як воно?
Райское наслаждение.
Так, Аліжуля, Костік, а ну скажи мені, як? Мармеладно, шоколадно. А ну по вкусу як, а ну, мої хорошенькі. Леся, іди сюди, давай.
А, я нашла запчасти.
Які запчасті знайшла? Бери давай, а ну давай, бери.
Є, да?
Блин, так и красиво, и вкусно, да?
Дуже, а ну, а вкусно? Вкусно воно? Слухай, так на компанію прийшли гості, бігом заказали.
Ой, Світ, це твій.
Чого мій? Ні, ні, я не, я ікра.
Королевський з ікоркою.
Бери, бери, бери. Бери королевський. Бери, королева ти наша. А ну кажи мені по вкусу. Мені от по вкусу як воно. Ну мені дуже подобається. І знаєш, воно таке не приторне, да? От все именно, да? А ну, дівчатка.
Нежная такая нежнятина.
Квіточка, давайте.
Твоя ікра вкусніша.
Костянка, давай. <laughs>
Да. Це точно.
Так що ви чули? Моя ікра вкусніша. Давай, зайчик, бери, давай, бери, не стісняйся.
А все.
Я тільки з'їв.
Що з'їв Костік? Костік, та це не це. Алінка, ну що? Аліжуля. М-м. Так, дівчатка, оці квіточки, до речі, цю квіточку я вже була з'їла. Так що, мої хорошенькі, так що, я думаю, це дуже вкусно. Я вже їла, думаю, я ж їла вже, думаю. Так, мої хороші, 3 часа дня.
Гулька набекрень.
Дунаєч. Ага.
Гулька набекрень.
Гулька набекрень вже, та ну ти що, мене спина болить, руки болять, но більше все, що болить, я ще не знаю, скільки оплатилося, багато не оплачених. Я ще буду кидати цією тетрадію по всьому корпусі. Значить, мої хорошенькі, Дунайки нема, ляща, все, що осталося. Замовлення заді мене, отуто замовлення, отаму, і покажи наших трудях. Хлопчики.
Привет.
Добрий день.
Добрий день. Так, мої рідні, дивіться. Значить, Леся, йди до мене, не ти ж не. Ось що 100, а, 100 немає, є 99. 100 немає, є 90, оце де Я не знаю, зараз нема поки, нема заказів.
Доб'єм?
Дивіться, оце Дунайку, хоча нема Дунайки. Оце де перечоркнуто, це оплачено, але дивіться, скільки не перечоркнуто. А ну, багато, як ви думаєте, Лесь, багато чи ні?
Це сама прекрасна часть.
У мене чорний список уже переповнив усе. Але мене втішає, слухайте, сьогодні, звісно, духи Лесь. А в тебе ж такі теж є, да? А мені подарили дві, але я з тобою поділюся, бо ти моя невістка. Ти живеш з моїм красивим братом. Сашунька, мій любимий братик, і Вовулька любимий. Вони обидва любимі. Але якщо я тобі хоч одну баночку не подарю, може він обідеться, скаже: чуєш, сестра, а чого це, чуєш, сестра, а чого це тобі дали? Що таке? Хто, Саша брат дзвонить? Саша дзвонить, любимий дзвонить? Да, я скажу йому. Ти, диви, щас. Да, коханий, да, коханий.
Алло, да, коханий. Сашунька, привіт. Ми якраз робимо ролики, я Лесі говорю. Сьогодні нам подарили духи, але мені дві коробки, а твоїй жінки одну. А я говорю, прийдеться одну баночку, сміється. Мені прийдеться одною баночкою поділитися з Лесею, щоб ти не обіжався на мене, що мені дають дві коробочки, твоїй жінки одну. Але я трошки старша і трошки ширша, понімаєш? Подарили нам завжди все дарять. І очки твої жінки сьогодні подарили. Сашуня, ми якраз робимо ролик, я потім після ролика, як те все нормально? Все нормально? Цілую, люблю, обнімаю, твоя Світуля. Давайте, давайте. Це любимий, це Лесін чоловік по совмістительству. Ні, мій брат по совмістительству Лесін чоловік. Каже, чуєш, Сашуня спитав, хто подарив? Що ти вже там, диви, поламала холодильник уже, диви. Леся, диви, ти якесь стихійне бедствие. Диви на квіточку ззаді. Квіточка, а ну коли ти сміялася, коли ти на мокрий заказ, га?
Ні, ти скажи, ти сьогодні квітка чи квіточка?
Ні, добре, що я у світі сьогодні Танюшка, але нам.
Але сьогодні було не Танюшка, Олежка, диви. Сьогодні...
Таня, поганий настрій.
Танюшка, ну сьогодні почула, намочила одну накладну, я поки її еле знайшла, ну це Танюшки. Сашуня питає, хто подарив духи? Я кажу, Сашунька, нам все время все дарять. Твої жінки очки.
Добре, що дарять, неважно хто.
У нас завжди всі дарять. Поламала холодильник твоя жінка, прийдеться тобі, не знаю, що зробити. Одним словом, мої красотульки любов. Зараз подождіть, я сяду ту тетрадь, я і буду делать ветер. Я буду ним кидатися тою тетраддю сьогодні де хочу. Да, і буде Світулька плоха, Олежка, буде Світулька плохий настрій. Я буду зла.
Потім вони плачуть, ми не можемо вас знайти у вайбері.
Потому що я вас блокирую.
Танюша просит, чтобы у нее было хорошо настроение.
Да, дивіться, якщо вдруг Світулька на движенні когось знайшла, хтось не оплатив, і ні, саме головне, що я коли дзвоню, алло, оплатіть, пожалуйста, <laughs> мені пишуть, а що треба, а я оплатю завтра. А я говорю, дивіться, ви вже не оплатите ніколи, ніколи. Я блокирую, хай буду я плоха 30 разів, а я заблокувала і забыла. Дивіться, Дунайки нема, а ви взяли три Дунайки і ви її не оплатили. А прийшла жіночка, говорить, хочу Дунайки, я кажу, немає, а друга не оплатила. Ви безсовісні. Але подожди, подожди, а може зараз її оплатили, да? Сейчас, ні, так подожди. 50 на 50, 50 перечеркнуті, 50 ні. Алло, добрий день. Оплатіть, будь ласка, замовлення. А, я на роботі, потім.
Ви серйозно? Як ти?
Да, я кажу, ви серйозно, я говорю? Ну, я так говорю, да. Я так говорю, якщо плохий настрій. Буду.
Не надо.
Це хороший.
Оплатите, пожалуйста.
Покажи, Олег, хай оплатите, да? Що, Олежка, ти просиш їх?
Не надо, не надо нам плохого настроения. Оплатите, пожалуйста, посылочки. Я вас прошу.
Квіточка, а що ти сьогодні зробила? Сьогодні ти трошки проштрафилася, а що ти зробила?
Все хорошо я зробила.
Олежуля. Да? Ну, Квітуля. Костік, робиш холодильник, да, Леся зламала?
Хорошее настроение обеспечено.
Диви, поламала холодильника, нормально.
Скажи, зайчик любимый, в мене хороше настроєння обеспечене, да, зайчик?
Що там, лапка мішає, Костік? Лапка мішає. Кока, слухай, Кока.
А Петя?
Боже, ми про Петю нашу забули. Ви серйозно? Ви що, серйозно про Петю забули? Це ж, дивіться, у нас команда 2, 4, 5, 6, 7 чоловік. І оцеї рукавички, дивіться, оцеї рукавички влазять всі, да. Так що, мої хороші, я сідаю сюди.
Шукати неприємності.
Ну я вам потім I love you не скажу. Буде I love you, I love you, ай не буду.
Так, на привозі ми у Світулечки. Костя, приветик. Світулечка, доброго дня вам.
Добрий день, добрий день, моя любима, ти красоточка моя. Як ти вовремя прийшла? Дивись, ти прийшла Дунайки з утром було 150 банок, все, що осталось. З ляща 100 кілограм, дивися, 100 кілограм з ляща.
Вовремя. Де лящик?
Значить, он долежить, он прилег.
Ага.
Світуля. Значить, диви, моя рідненька.
Так, посилки, ага.
Дійшли до 93-ї, іди до мене, рідна моя, до 93-ї посилочки, бач? Оце так перечоркнуто, це поки, а, це ще поки не оплачено, оце тако. До 93-ї, ось виходить, з першої по 93.
Ви аж охрипли, да, я бачу, від заказу.
Здравствуй, ты моя милая, здравствуй, Світулечка. А я в тебе красивая, милая ти моя. Світуля, значить, дивіться, рибулька, це дівчатки, це рибка йде на заказ.
А це що?
5 по 715, по 550 виходить 398, така виходить рибулечка. Рибулечка у Світулечки, вона знаєш, де уїжджає? Диви, ось я покажу, Світка, дивись, дівчинка заказала цілу рибу, це на, так, знаєш куди це? Місто Черкаси.
Так ви її не розділуєте нічого, да?
Іди сюди, бачиш, місто Черкаси цілу рибку і баночку Дунайки. Світуль, це ми фасуємо горбушку, дивися. Ой, давай.
Світуля, скажіть, ціна Дунайки почем?
550 гривень, іди сюди, відкривай свого ротика, іди сюди. Здравствуй, ты моя Светочка, Светочка, ты моя.
Буду пробувати.
Ну, конечно, давай, давай, Марина. А ну, эй, тюп, а ну, скажи. Розкажи ти мені, Світулька, яка у Світки і курка. А ну, зайчика, а ну, таку правду, правду. Що ви бажаєте? Девушка, що ви бажаєте? Я бажаю.
Клас, вона так лопається.
Леся, йди до дівчинки. Рибку, йдіть, зараз Леся дасть вам.
Клас.
Світуля, вона лопається, да?
Да.
Було б хло, щоб вона не лопалась, понімаєш, лопається вона.
Да.
Леся, йди до дівчинки, рибку дай.
Це горбушка.
Это горбушечка, иди до девочки, иди.
Це горбушечка.
Это горбушечка, сама, сама вкусненька.
Смачна. Мені нравится, що вона лопається.
Слухай, Світуля, у мене все лопає. І ікра лопає, і риба лопає, все лопає, ти знаєш? І я не, слава Богу, я ну. А, 098 493. Ей, хлопчики, рекламна пауза. Пауза. 098 493 0776. Дивися, хлопці он домотають.
Де там хлопчики? Хлопчики, привіт!
Хлопці, подиви, ти взагалі подиви на повнду закази. А то все закази, Світ. Оце закази.
Та я бачу, до вас зайти.
Ото закази.
Немає місця навіть куди зайти, да?
Світуль, у мене можна прилягти. Отут, прямо на оцих уяшках. Диви, оце, Світка, все закази. Подивися, ти бачиш, хлопці в 4 руки мотають. Світка, оце ми, да, ну ти знаєш, що Дунайка йшла, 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 до Світульки прийшла.
Молодці, молодці.
Світка, було 150 кілограм, оце все закази, це все заказано. Да, так що Світулечка 098 493 0776 і оця богиня все вам передасть. Рибулька от Світульки. Значить, дивіться, малосолочка 700, ой, малосолка 900 кілограм. Отака ціла рибка 550, стейки 700. І корочка, оцю ж ти казала, що вона лопається, слава Богу, що вона лопається.
Угу. Це по 100 грам, да, ще?
Вона, Светик, Светик мой, Світлана.
По 100 грам? Не, ну ікри по 100 грам, я кажу.
Ну, конечно, по 100 грам. Два по 100 в одну посуду, знаєш, зайчик? Да, да.
Ну кому полкіло комусь треба, є полкіло?
Є 5 кілограм, все ж полкіло, бери відро сразу.
Що?
5 кілограм?
Да.
Давайте, давайте.
Даю, даю, моя милая, все даю. Любі мої друзі, я вас обожнюю, обіймаю, цілюваю. Ваша Світулечка завжди є, була і буде. Леся, Костя, Олежик, Танюшка.
А, Лесенька, де Лесюнь?
Да, Да.
Приветик, Лесь, привіт.
Є, Леся, все добре.
Лесюня на місці кожного дня, всі в зборі, да?
А головний екземпляр перед тобою. Диви, я тебе I love you.
1360.
Муа, муа, муа.
Пойдет?
Да, ще впади там, давай на ту тачку, та буде I love you. I love you буде потім, я тебе буду ловити, I love you. Поб'єш лобика, будеш гарна.
Можна без здачі, але я хочу Я приїхала з Лондону.
Та 100%. Добрий день, я ждала вас з цією рибою.
О, з Лондона.
Робимо фото, відео.
Звідки ви з Лондона?
Що це, дівчатки?
Дуже дякую. Це вам все, да.
Спасибо.
Вас і тут, і там показують.
Квіточка, що ти така щасливенька сьогодні?
Улибаюся.
Улибаєшся, бо ти бачиш Лесю.
Конечно.
Присіла, да?
Конечно.
Заморилися. Дівчатки, і що ви думаєте? Я вам зараз покажу моїх должників. Аліжуля, Аліжуля, дивіться, Аліжуля. П'ять чоловік неоплочених. П'ять, Костік. Що ми їм хоче? <laughs>
У вас будет плохое настроение.
Зайчик, а ти що хочеш сказати? Оцим дивіться, 67, 79, 23, 56, 92. Що ми їм скажемо?
Ай-яй-яй. Ну, ну, ну.
I love you, I love you кажемо. Дівчатка, ви не жалійте хлопчики, от ви представте, дивіться, оце все, представте, намотай, дівчатка. Совісті нема, Дунайки нема, і 100 кілограм лящика, все, що осталось. Ну що ви іздіваєтеся, дівчатка мої? Подивіться, тут, звісно, пусто. Зараз Леся все набирає, набирає в холодильничок, дівчаточки ви мої. Ну що, совісті у вас нема, граміночки, га? Ну нема грамін. Квіточка, що ти хочеш сказати?
Оплатіть, пожалуйста, я вас дуже прошу.
Да, Квіточка, дивіться, оці дівчатка, дивіться, хто був під номером 67 79 23 56 92. По-перше, ви вже в блокі, і вас вже <laughs> нема.
Але заплатіть.
Ні, вже не можна платити, вже в блокі, вже все.
Вже все?
Вже I love you. Ні, Костя, вже I love you не будуть їсти ніколи.
А вони потім в інстаграмі питають, що не можуть позвонити.
Вони розстроєні, вони кажуть, в Вайбері вас не можемо знайти, а я сочувствую.
Чому вони не можуть дозвонитися?
А ти кажи, дівчатка, ось хто під цим номером, ви знаєте, хто робив замовлення. Ви пишіть в інстаграм, хоч лопніть, а я більше вам нічого не дам. I love you, Танюшка. Так, Квіточка, а ну розкажи тепер, як ти зараз говорила, що ти не казала, пожалуйста, а ну кажи так, як ти казала. Ви щоб чули, що моя Квіточка тільки що вам казала?
Ну, що попробуй отут горбця мотай. Я кажу, якщо людина, наприклад, посчитає, що ж годна 3 тисячі, 2 тисячі кинула, ти все, а то можна пі-пі-пі-пі.
Ви щоб чули, що Квіточка вам... Ну, а що ні, Квіточка? Га?
То це тільки пі-пі, ну а що попробуй омотати?
Пропускаю, все, каже, пі-пі-пі-пі.
Це людині просто нефіг делать, люди добрі.
Да. О, Люд, уже вам Квіточка благословить час вас.
Це таку сіла в телефоні і написала для чого?
Квітка.
Це
Квітка, і на кінець що ти? Янгола, як ти кажеш?
ангела-охоронця.
Молодець.
Вони всі будуть вже платити від сьогоднішнього дня, всі будуть платити.
Да, квіточка, як ти сказав? Чуєш, бач, а Леся на тебе каже квітка, бач?
Да. Кому не треба, та кроме тебе, Танюшка, ніхто не каже.
Ні, квіточка.
Ну, ще там щось трошки коханий. А Леся вже взагалі я в неї спортилась.
Що каже? Що каже?
А квіточка.
Ні, квіточка, я кажу. Дивіться, пусті вітрини, дівчатка, дивіться, ми сьогодні молодці.
Уже не пусті, вже красиві.
Я квіточка, коли надо, та квітка! Квітка! Я вже поняла, що треба швидко щось подати і шаритися.
Леся, що ти? А я як? А як я кажу?
Танюшка, о, та ти вже в мене любяшечка. О, а ось сьогодні то да,
Особливо сьогодні, да?
Ні, ну я даже казала, квіточка, ти що, не бачу, ти зробила?
квіточка. Конечно, да.
Танюшка потім кажу.
Ну да, після того все одно була Танюшка, в них квітка.
Леся, не квітка, а Танюшка. Хорошенькі, сьогодні ми зробили 99 замовлень, із них, звісно, 5 не проплатили. 5 не проплатили, саме головне, знаєте що? Чотири дівчатки, я дзвоню, навіть не беруть трубку, вони не мають діла навіть зі мною мати, вони не хотіли навіть трубку брати. Саме головне, що там в цих посилках Дунайка, і люди, які приходили з Дунайкою, не отримали. Але, на жаль, ці люди більше не получать у нас товар ніколи, тому що, дівчатка, я їх заблокувала. Це нельзя, ви не ціните наш труд, а я не хочу більше вам давати товар. А друга девочка вообще мне позвонила, я звоню. А чего вы мне звоните? Я говорю, ну я хочу, чтобы я оплатила товар. А женщина мне говорит, ну вообще-то я на работе, і буде у мене время, я оплачу. Я говорю, вообще-то тоже я на роботі і хочу йти додому теж. І оплати ви вже можете не спішити не робити, тому що я вам нічого не відправлю. Да, там теж, кстати, дві дунайки. Дівчатка, якщо ви такі у мене не хальосі, товар теж я вам більше не дам. Значить так, дівчатки, 99 передач. Що ти махаєш таку? А, я думала, що щось махнула. 99 передач, Дунайка продана, лящик проданий. Все продано. Я в будь-якому случае хочу вам подякувати, то, що ви в нас є, правда, дівчатки. Ну, не може бути прямо, Світа, все гладко, понімаєш? Але якщо ви не хочете їсти світулькину рибульку, дивіться, таку вона. Поцілуй мене, рибулька, поцілуй мене завжди. Бо в Світульки сама вкусна дунаїчка. Що, воздушна тривога, да?
Да.
Це задовбали. Що там пішло? Ну все, це відбій вже, да, відбій?
Що за? Ні, початок тільки це був.
Початок? Ну, все буде добре, все буде добре, по-другому ніяк. Дівчатка, дивіться, питаєте ви мене по замову. Дивіться, сьогодні ми дуже багато продали тунца. Тунца банок 15. Дівчатки, він дійсно вкусний, 500 гривень банка. Він смачний дуже. Дуже горбуша ікра пішла. Ви знаєте, горбушка, вона взагалі, ну вона йде, знаєте, от вона йде середнє зерно, вона така йде з острінкою, взагалі, тако, знаєте, хлібчик, ікорочка. Ну, взагалі, у Світульки тако, муа, удача, любов і все. Тому що хто їсть з моїх рук риб, а тим більше, я ж замовлення приймаю, да? І коли ви їх берете собі, ви ж розумієте, вони йдуть з любов'ю, з удачею. А хто у Світульки бере рибульку і любе колбаску, рибульку, там, ікорку, воно йде до вас з любов'ю і з удачею. І той получає удачу, позитив на все своє життя. А життя у нас длінне-длінне.
До 100 років говорю, а після 100 ви вже так, знаєте, налегке, налегке. Так що, мої красотулечки, хто не оплатив, чорний блок. Ой, ну, блоків. Цілюваю, обнімаю і товара більш свого не даваю.